Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Дітки, ми з вами вже знаємо, що тварини поділяються на диких та свійських. Дикі – це тварини, які живуть вільно у природі. Свійські тварини – це тварини, що живуть з людиною. Деякі живуть на подвір'ї, на фермі, в загоні або вдома і приносять користь людині у вигляді м'яса, хутра, пір'я, молока, яєць, а також як охоронці та друзі. Ці тварини раніше теж були дикими, але люди намагалися з ними подружитися і приручити, щоб ці тварини допомагали людині по домогосподарству. Наприклад, перевести якийсь вантаж чи зорати поле, допомогти пасти худобу, охороняти будівлю, ловити мишей тощо. З часом деякі тварини перетворилися на справжніх помічників і улюбленців. Вдома із звірюшок кого тільки не зустрінеш: мишка, шиншила, морська свинка, єнот, змія, черепаха, равлики, рибки, кролик, навіть свинка. І, звісно, це песики та кошенята. Дітки, давайте пограємо у гру «Хто сховався за дверима?» Слухайте уважно віршики загадки та відгадайте, хто сховався за дверима. У дворі не ловить гав, каже грізно: гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Молодці, малята! Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий. Хто це, дітки? Так, це кінь.
Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіно ласувати, молочко дає малятам, будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Молодці, дітлахи! Хто з вас цю тваринку знає, хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'яточок і хвостик крючок. Так, вірно, це поросятко. Я пасуся на лужку, в хутряному кожушку, гострі рожки, бе-бе-бе, налякаю я тебе. Хто вже здогадався? Молодці, це коза. Дітки, і остання загадка. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, по сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, рудий котик. Молодці, дітлахи! А зараз настав час трошки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Вставаймо разом, час же грати, веселих котів вітати, лапки вгору, лапки вниз, це веселий наш сюрприз. Мяу, мяу, разом крокуємо, вліво, вправо, хвостиком махаємо, вперед, назад, обертаємось, з піснею ми розважаємось, та лапками плескаємо, як коти ми м'яко бігаємо. Навколо весело стрибаємо, у гру з друзями граємо. Та лапками плескаємо, як коти ми м'яко бігаємо. Навколо весело стрибаємо, у гру з друзями граємо. Тепер лапками плескаємо, як коти ми м'яко бігаємо. Навколо весело стрибаємо, у гру з друзями граємо. Мяу, м'явками пасом крокуємо, вліво, вправо хвостиком махаємо, вперед, назад обертаємось, з піснею ми розважаємось. А тепер ми вигинаємось, наче котики потягуємось, потім знову розпрямимось, і як котики стрибаємо. Мяу, м'явками пасом крокуємо, вліво, вправо хвостиком махаємо, вперед, назад З піснею ми розважаємось.
Ось і до нас завітав домашній улюбленець. Послухайте, дітки, що розповість про себе котик-воркотик.
Діточки, я дуже люблю гратися з пташками і дивитися у віконце, а ще бігати за мишкою і ловити її, але відпускати, дивитися в акваріум та гратися з рибками. Я дуже активний, мої лапки дуже сильні, завдяки ним я вмію швидко бігати, високо стрибати. На лапках у мене є подушечки, які допомагають ходити безшумно. А ще я люблю смачно поїсти ковбаски або рибки. Також люблю молочко, але їм і корисні овочі. Також їм спеціальну траву, яка так і називається кошача трава. Вона допомагає лікувати животик, коли він болить. Моя шерсть м'яка і служить мені шубкою. Ми, коти, великі чистюлі, любимо, щоб наша шерсть була чистою, тому ми часто вмиваємось. Але не водою. Котики вилизують шерсть своїм язичком. Шерсть у котиків може бути довгою або короткою, білою, чорною, рудою, навіть декількох кольорів одразу. В мене є довгий хвіст, який допомагає стрибати та служить як кермо. А ще за допомогою хвостика я вмію висловлювати свої почуття. Коли мені страшно, я піджимаю хвостик. Коли серджусь, я смикаю їм з боку в бік. А коли лащуся до господаря улюбленого, піднімаю хвіст догори.
Пропоную і вам, малята, намалювати руде кошеня. Для роботи нам знадобиться трафарет котика, аркуш паперу світлого тону, фарби жовта, чорна, помаранчева та біла, склянка з водою, пензлик та губка, серветка тощо. Розімнемо рученята та зробимо пальчикову вправу кішка й мишка. Говорила кішка: ходи сюди, мишко, сумно одній жити, будемо дружити. Мишка таку дружбу дуже добре знала і у нірку шусть хвостик заховала. І у нірку шусть хвостик заховала.
Прикладемо трафарет котика до паперу. Нанесемо помаранчеву фарбу на губку. Добре змостимо. Однією рукою будемо притримувати трафарет, а іншою притискаємо губку до основи і профарбовуємо. Прибираємо обережно трафарет і даємо малюнку підсохнути. За допомогою білої фарби малюємо щічки та животик. Жовтою фарбою малюємо смужки на хвостику та вушках. Вмочуємо зворотній бік пензлика в чорну фарбу та малюємо оченята та носик. А самим пензликом малюємо вуса. Ось такий котик руденький в мене вийшов. Дякую вам, мої любі, що завітали до мене на заняття. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!